Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Давно вже мене не було. <laughs> Давно я не знімав відео. Був трішки зайнятий, але сьогодні, так як я вихідний, я буду готувати пельмені. І буду вам показувати, як я готую пельмені. Десь там бачив в інтернеті пельмені і вареники роблять на заварному тісті. Ну і я вже колись пробував, там у мене в попередніх відео є, де я роблю пельмені на заварному тісті. Ось, і сьогодні спробую ще, але сьогодні вже буду пробувати робити тісто зовсім інакше. Так що, кому сподобається моє відео, ставимо лайк, підписуємось на мій канал та поширюємо його, щоб це більше людей побачило. Так, показую, які інгредієнти мені будуть потрібні для мого заварного тіста. Мені потрібно буде борошно, я вже його відміряв, 800 грам, одне яйце, 1 чайна ложка солі і 5 ложок оливкової олії. З цього всього ми будемо робити тісто заварне. А, ну і ще я забувся, блін. Та, і, до речі, ще потрібен нам кип'яток 400 мл. Ну що, буду починати робити заварне тісто. Спочатку потрібно, ну, нам борошно, 800 грам борошна. Потім додамо сюди чайну ложечку солі. Потім додамо 5 ложок олії. Потім додамо сюди одне яєчко. Ось. І це все потрібно нам буде перемішати. Ну, можете рукою, можете ложкою, кому як зручніше, так? Я, наприклад, усе роблю рукою. Борошно, до речі, має бути просіяне, тому що, щоб не було, ну, різне борошно є. Звісно, у вас не вийде відразу однорідна маса. Ось, але потрібно спочатку з яйцем перемішати. Ось. Як ми це все перемішали, сіль і яйце і олію перемішуємо, потім будемо давати гарячу воду. Просто будемо заварювати борошно. Наливаємо 400 мл гарячого кип'ятка.
Звісно, що рукою ви не зробите, тобто, але ви можете це все перемішувати ложкою. Я почав робити рукою. Ну, кип'яток, кип'яток, але він швидко вистигає. Так що я от трішки отак от почекаю, залив його водою гарячою, почекаю декілька хвилин, воно охолоне трішки, і вже тоді можна буде його перемішувати. Я все ж таки взяв ложку, бо ложкою можна перемішати, але воно вже охолонуло. Так що зараз я буду рукою його перемішувати, бо мені рукою зручніше. Але чому заварне? Так як ви вже бачите, заварне, тому що заливається кип'ятком. Ось, бачите? Ну і це потім гарно можна перемішати. Зараз буду його вимішувати. До речі, минулого разу я робив інакше. А цього разу в мене вийшло інакше. Так хотів спробувати. Бачите, вже не гаряче, так як я вже і сказав, що я це все роблю рукою, його перемішую. Добре. І після цього всього, як ми вже добре перемішали тісто, то лишаємо його відпочити на 20 хвилин, щоб воно трішки охолонуло, так? Бо воно залите цей кип'ятком. І добре його перемішуємо. Бачите, воно ще добре не вимішалось. Ось. А потім буду показувати, як виходять з цього пельмені. Ще, до речі, я буду показувати вам, яка в мене буде начинка. Ну, як бачите, я все роблю так, як можу, так? Ну, тобто, можливо, хтось там мене буде критикувати, можливо, скажуть, що це неправильно, чи там потрібно інакше якось. Ось. Але як бачив, як можу, так і роблю. Бачите, воно вже ось у нас таке от робиться, гарне. Але потрібно трішки його вимішувати, так?
Якщо вам здається, що воно занадто рідке і занадто таке сильно клеїться, то ви можете додавати трішки борошна. Тоді буде зовсім інакше, бачите? Якщо ви додаєте частинами борошно, тоді воно виходить інакше і легко його вимішати. Ось. Так як бачите. Ну, звісно, що трішки потрібно часу, щоб це все вимішати. Я вам покажу, яке воно в мене виходить, бачите? Але я його ще не вимішав до кінця. Тоді, як бачите, яке воно в мене вже вийшло. Ось яке гарне. Тоді я його витягую з посудини і я його вже починаю викатувати добре ось тут, на столі. Бачите, яке вийшло. Ось таке, як пластилін. Потрібно добре вимішати, бо можуть бути ґрунтики. Але бачите, ось таке воно в мене вийшло. Після цього, як я його зараз вимішаю, потім я йому дам трішки відпочити. Воно в мене відпочине 20 хвилин. Аж потім, коли воно буде відпочивати, я буду робити начинку м'ясну. Так що ось так. Бачите, ось заварне тісто. Повністю от гарне таке м'ягесеньке. І, до речі, з нього дуже добре ліпити вареники, можна всякі цей. Ось.
Даємо тісту відпочити, так як я вже сказав, 20 хвилин. Накриваємо. Хай воно в нас відпочиває. Зараз нам буде потрібно <clears throat> робити начинку з фаршу. Так, фарш у мене буде з лопатки. Дуже добре м'ясо. І я дам сюди приправи. Звісно, як і всі господинки дають приправи за смаком. Ну, та напевно всі додають. Додаємо перчику. Потім я ще купив таку приправу для м'яса. Потім дам туди сіль. Я рукою все додаю. Потім буду. Можна додати, у мене була просто приправа, там все є. Там часник. Можна додати сюди, наприклад, часник. А можна й додати сюди цибульку. Начинка гарна, запашна. Можемо, якщо, наприклад, хочеться, можемо дати цибульку. Ось такі вийшли мої пельмешки, такі домашні. Ось так от. Бачите? Так що я зараз буду їсти.